Добрий день. Так, знімаю відео, як домовлялися. Що почати? Ну, давайте спереді почнемо. Е, немає рідного тросика. Це треба буде зробити. Він, бачите, і короткий тут. Е, колесо рівне, не бите. Е, вісімки майже немає. Підшипники все чітко. Е, крило без шпакльовки, без нічого. По крилу взагалі по передньому питань немає. Е, оську, оську ви переточували з Карпатовської. Е, на яві вона менше, якраз вистачило. Із нюансів по передку. Немає рідного приводу спідометра. Цей з якоїсь японської фігні я поставив, щоб він просто був. Е, потім колеса от всю зиму простояли, підспустили, але накачані. Так, це брудно. По фарі е, трошечки є сліди експлуатації за шістдесят років. Спідометр рідний, ручки явовські, боковушки оці є. Ось от. Так, потім ручка, оцю я купував нову, оця рідна. Тросики оці всі, газа, всі, все рідне, все працює. От, все декомпресор, щеплення, ось передачі перемикаються, все як положено. Немає перемикача світла. І от корозія трошечки побила зверху. Ну я вже це не робив, немає сенсу. Дивіться, все, що червоним, це все голий метал, це без шпаклі, це порошок. двісті градусів запікається, шпаклі тут не може бути. Показую раму. Ніде все заводське, все, всі шви заводські. Оцей шов вроді теж заводський, але так якось зроблено цікаво. Е, патьоки ось на задньому крилі, що я казав. Ось тут вони споліруються, тут слой хороший, е, тут все добре. Є отакі тріщинки, ну ви на фото бачили, на пластиковому цьому фільтрі. На педалі на одній немає тут заглушечки. От. Ідемо далі. Ідемо далі. Проводку тут всередині треба попідключати. На стопак ось проводка пішла рідна ще в такій опльотці. Тут теж трошечки не вистачає. Немає отут от накладок. Е, Явовський кранік, вроді як не рідний, але явовський. Е, Тут педалька все добре. Тут ось заглушечка, все. Глушник, оцю штуку нову купував. Глушник рідний, але він був ну, дуже понівечений іржою, тому ми його відпісочили і в колір колес в сірий металік в порошок. Це порошок, цей то, що запікається двісті градусів. Амортизатор, якщо видно, воно тут написано ПАЛ.
Все як положено. Амортизатори я не чіпав. Зняв, поставив, все. По мотору я вам казав, він заводився, їздив. Зараз я його не заводив, чесно кажучи, немає вже і сенсу. Так, тут бачок, все без, без сміття, без нічого. Вообще пофарбований просто супер. Пробка. Ну, ізолентою підмотана, звичайно. Вона висохла. Пробка є. Сідуху зараз знімемо. Так, по е, нюансам по багажнику. Ось от отвори від якогось тут величезного багажнику. І от тут от якогось хуя випиляли, я не знаю навіщо. Ну, отакі діла. Я його не став виварювати. Він був більш-менш рівний, ми його пофарбували, та й все. Стопачок рідний. Стопачок рідний, дивіться, е, лампочка, все підключено. Хопа і поїхав, коротше. Так, отут от бризговик робили, чи номер. Ну, я отвори закрив. Е, тяга гальм. Треба, треба нарізати різьбу. Я тягу зробив з, з оцинковоч, оцинковочки, ну, коротше, такий взяв прутик. Треба от просто треба зробити. Е, тут от барашек оцей. Е, натяжителі рівні, оська рів, рідна, натяжителі нові. Е, оці, оце кріплення гальмів нове. Е, гальма все є, все як положено тут. По задньому колесу воно теж, в принципі, рівне, бачите? Все, ніде не бите нічого, пофарбовано в порошок. Е, задня зірка в гарному стані, в гарному стані, але е, є трошечки невеликий люфт. Ну, якби проїхатися її вистачить, а кататися на кожен день ні. Ну, тут ви вже самі. І по цьому колесу е, тут е, значить, посадочне місце підшипника трошечки було розбовтане. Я його не робив, не було часу, але, ну, знаєте, один підшипник тут такий слабенький. Е, по маятнику тут вирізали, вирізали під зв'язочкою оську з Карпат, і тут попідварювали ми, ну, реставрували маятник, тому що, ну, був понівечений. Е, так, зараз сідуху знімаю. Барашечок оцей. Так.